Як каже перший заступник голови Хмельницької облдержадміністрації Вадим Гаврішко, цьогоріч буде отримано тринадцять автобусів для перевезення школярів. Вони будуть розділені в першу чергу між тими районами, де пройшла оптимізація. І дітей до навчальних закладів потрібно довозити та є потреба у оновленню автопарку.
Ми повинні забезпечити безпечний довіз наших дітей, і це завдання номер один. В цьому році в нас вже буде тринадцять автобусів по, в рамках соціальних ініціатив президента отримано. Значить, і будуть вони видані обов'язково в першу чергу на ті райони, де найбільше вони потребують цього.
За інформацією прес-служби Міністерства освіти, у дві тисячі тринадцятому році для закупівлі учнівських автобусів із державного бюджету виділено майже сто шістдесят шість мільйонів гривень. Найбільше транспорту для перевезення школярів отримає Вінницька область. Тамтешнім освітянам перепаде сорок шість одиниць автотранспорту. І лише по одному отримують місто Севастополь, Одеська та Чернівецькі області. Загалом за останні два роки на закупівлю шкільного транспорту було витрачено майже півмільярда гривень. Як зазначає Вадим Гаврішко, минулоріч особливих проблем із довезенням дітей до школи не було. Проблеми виникли у зимовий час, коли багато автошляхів області виявилися паралізованими через снігові замети. Проте чиновники продовжують переконувати, оптимізація навчальних закладів дозволить підвищити рівень успішності учнів.
Освітні округи, школи, вони вже нам дякують про те, що вони в минулому році є школи, в яких дев'яносто п'ять відсотків дітей поступило на державне замовлення, на навчання. І саме там ті діти навчалися, яких довозили з сусідніх шкіл. І це от ще раз говорить, що це правильний шлях.
Поки автобуси лише на шляху до Хмельниччини, а от наскільки покращиться підвіз школярів до навчальних закладів, стане зрозуміло вже восени.